Якщо ми розглядаємо багатоквартирний будинок, е, то у нас основне електропостачання здійснюється від е, загальноміських мереж електричних, так? А альтернативним є фактично будь-яке інше е, електропостачання. Наприклад, е, це можна, е, може бути встановлення генератора, який працює на дизельному паливі, на бензині або на газу. Е, Це може, е, може бути встановлення сонячних панелей, які е, виробляють електричну енергію. Сонячна панель, звичайно, встановлюється на даху будинку, так? І десь цей провод від е, даху до квартири е, ну, повинен йти. Він повинен е, йти через е, місця загального користування, ну, наприклад, через під'їзд. Тобто правління повинно повідомити, де можна про- е, прокласти кабель, як краще, щоб там дитина, не дай Бог, не зац- не зачепила цей е, кабель. Ну, як правильно це зробити? Тобто зроблений проєкт, він погоджений правлінням. Е, Далі е, підрядна е, організація виконує ці роботи.